Що, погнали додомку. Погодка в нас день сьогодні тепла. Зранку виїжджав, було в нас приблизно мінус 10 градусів. Зараз їду плюс 6. Такий зимовий нетиповий перепад температури, дуже доволі жорсткий. Одягнутий я дуже тепло, тому буду їхати не квапитись, потрошки додому все одно встигну приїхати вчасно. Їхати мені тут 15 хвилиночок. Виїхав я з вулиці Ребета, продовжую розповідати історію вулиць міста Івано-Франківськ. Про цю вулицю я трошки згодом розповім, як буду кудись нею їхати, бо тут майже ми її не застанемо. Зараз буду переїжджати на вулицю Євгена Коновальця. Трошки проїду дворами, трошки самою вулицею. Ну, я її центральну частину сьогодні знімлю відео. А так, це одна з найдовших вулиць міста Івано-Франківськ. Ну, чим відомий нам Євген Коновалець? Євген Коновалець — це в нас такий же відомий український повстанець, як і Степан Бандера. Тільки погляди Степана Бандери трошки відрізнялися від поглядів Євгена Коновальця. У обох вони були спрямовані на рух опору, але Степан Бандера був більш людиною слова, Євген Коновалець був людиною дії. Тобто він був такий жорсткий радикал. Також він був командиром січових стрільців. По цій вулиці ми теж трошки проїдемось. Тобто про Євгена Коновальця можна розповідати багато, але основну інформацію краще почитати на просторах мережі інтернет. Ну, а ми зараз проїжджаємо тихими двориками, бо по основній дорозі, я думаю, вже потрошки збираються пробки.
Давно я тут не їздив двориками, зараз заодно подивлюся, що тут відбувається. Але прикольні тут міста. Тут ми проїжджаємо якусь чи то столова, чи що то за приміщення, не пам'ятаю. Чи пекарня на першому поверсі. Зараз рух не сильний, не сильно ускладнений, тільки починається. Я в цей час в основному переміщався містом тільки на вихідних. Тут у нас школа. Зараз буде одна з моїх найулюбленіших ділянок у цих двориках. Такий трошки спуск. Там дівчина туди пішла. Опа, гарненька як. Обережно. Дякую. Я ж казав зранку, люди тут нормальні, добрі. До них звертаєшся нормально, і вони тобі цим відповідають. Так, бордюрчик. Переїхали. Так, певно, ось якраз за церквою вийду. Не поїду на Мельника, не хочу. Така тут у нас церква. Їх тут багато по Франику. Вони тут всюди стоять і по вулицях, і по дворах. Деякі люди собі навіть каплички будують без двориків. Ось ми виїхали якраз вже ближче до центру. А мені прямо їхати, трошки встряв. О, якраз під зелений, супер. Сподіваюсь, за півхвилини встигнемо проїхати. Бо потім стояти півтори. Давайте, давайте, хлопці, поїхали. Ой, оце під поворот я не люблю.
Ні, я встигаю. Я встигаю проїхати. Якраз я останнім встиг. Можливо, за мною ще машина проскочить, але не факт. Ні, походу проскочив. То вже з іншої вулиці повернув. Це якраз вже під'їжджаю до перехрестя Січових Стрільців. Тут вже метрів 200 залишилось вулиці Коновальця. Це її самий початок. Забавно то, що я сам історію України знаю доволі таки не сильно гарно. Хоча це трохи прикро. В Харкові в мене сестра двоюрідна і бабуся жили. Ну, сестра ще лишається там жити, теж живе на вулиці Євгена Коновальця, і я навіть не знав, хто то такий. Раніше вулиця там називалася на честь одного з комуністичних залізничників, потім перейменували. Ну, знову таки заміна власті, націоналізація тощо. Не скажу я, чи добре, чи погано, на часі, не на часі. Головне, щоб хлопцям в окопах було тепло сидіти і щоб поїсти. Оце на часі. А перейменування вулиць, скверів, тощо, то завжди можна зробити. Оце ми вже рухаємось по вулиці Січових Стрільців. Хто вони такі? Це були переважно молоді хлопці, котрі створювалися на захист своїх земель. Ну і потім вже вони були, як зараз, Нацгвардія. Тобто зі своїми командирами, маленькими начальниками. Це ми вже Січових Стрільців переїхали в центральну частину. Теж багато не буду зараз про центральну частину розповідати, бо це окремо треба виїжджати. Це я буду їхати в п'ятницю, трошки розповім. В п'ятницю ми збираємось в кінці місяця критична маса. Такий місцевий рух, він багато дає. Збирається компанія велосипедистів і проїжджаємось певним маршрутиком. Ну, заодно, може, трошки розповім про центральні моменти Франика.
Бо зараз теж часу не маю. Треба заїхати раніше додому, треба йти з донькою гуляти. Ну, тут музика завжди грає, збирають гроші на потреби ЗСУ або інші потреби. Але завжди на якісь правильні речі збирають. Це у нас площа ринок, ратуша центральна. Знов таки про це трошки згодом розповім, бо сильно не маю багато часу. Цікаве місто, мені подобається. Тільки простору трошки замало. Я звик в Харкові на більш великій відстані їздити. Навіть по місту спокійно собі 40-50 кілометрів легко накрутити. Тут це дуже важко. Робив собі маршрути, всілякі крюки, туди, обратно, через міст, під міст, за міст. Все одно там, дай Бог, 30-40 кілометрів накрутить. Але то думати треба. Харків, да, велике місто. Там виїхав з одного району, поки до другого доїхав вже 20-30 кілометрів. А ще назад. Ось і є 50. Це у нас палац Потоцьких. Палац Станіслава Потоцького, основника міста. Раніше назва була Станіславів, пізніше його в Івано-Франківськ перейменували. Теж такий цікавий князь був цей Станіслав Потоцький. Загалом історія дуже цікава штука. А за що я не люблю днем їздити по місту? Трошки тяжко пересуватись навіть на велосипеді, бо хтось спішить, хтось тормозить. Рух важкий. Це у нас ділянка вулиці Дністровська. Ну, Дністровська тут з назвою все просто, бо річка Дністер тут через велику частину Західної України протікає. Виходить вона, якщо я не помиляюся, із румунських кордонів.
І уходить вона аж в одеські краї, на Молдову річка тече дуже сильно. Тому вулиця Дністровська. Тут немає нічого фантастичного в назві. А, знов під червоний. Рідко тут на це перехрестя під зелене потрапляєш. А, постоїмо. Сказав, що о 4:30 буду, о 4:30 якраз я і приїду. Зараз трохи постоїмо. Поїду провулком, поїду вулицею Тарнавського, поки стою. Розповім трошки ще про вулицю генерала Тарнавського. Генерал Тарнавський теж дуже відома людина в історії України. Теж його дії були на початку ХХ віку. Він багато приймав участь в українських операціях, в звільненні українського народу від комуністів на західних землях, за що я був удостоєний звання генерала. Так що ще раз вбиваємо в Вікіпедії, хто такий генерал Тарнавський, і получаємо повну відповідь. Ну, якраз тут вже преобладає приватний сектор. Тут у нас є поліклініки, є дитсадки. З правої сторони вулиці притаманна стара архітектура середини ХХ віку. Дозвольте проїхати. Дякую. Немає сигнала, мій помер. Треба буде на літо новий ставити якийсь потужний. Так, трошки генерала Тарнавського вулицю проїхав. Виїжджаємо зараз на вулицю Героїв Маріуполя. До цього це була вулиця імені Михайла Юровича Лермонтова. Але знов таки часи історії міняються і стала вона Героїв Маріуполя. Ну, власне, багато де по містах міняють назву вулиць. Теж вулиця приватний сектор, тиха, але через неї багато машин об'їжджають центральну Василіянок, щоб раніше кудись виїхати, але то не завжди так вдається. Бо, як то кажеш, долю не обманеш. Але знов я їду зараз, спокійна вулиця, класно, тихо, можна спокійно собі поспілкуватись, порозповідати.
І виїхав я до своєї вулиці Гриневичів. Вже он під'їжджає к будиночку, мій дворик. Що, буду так пробувати знімати такі відеоролики. Не знаю, пишіть в коментарях, кому як подобається, може щось додати. Зараз таких якихось цікавих виїздів сильно не виходить робити. Багато відповідальності маю вдома. Часу сильно нема. Але буду старатися робити, їздити, щось цікаве знімати, розповідати. Тож, дивимось відосики, ставимо вподобайки, репостики. Все, всім па-па, всім гарного дня.